Як виростити доньку, у якої, скоріш за все, буде цукровий діабет? Перше. Обов'язково розказуйте їй про те, що світ вороже до неї налаштований, і завжди треба бути обережним, тому що всі намагаються зрадити, зробити боляче, підставити, і нікому довіряти в цьому світі не можна. Дуже часто ми намагаємося виховати доньку, базуючись лише на наших негативних історіях, оминаючи будь-який позитив, нібито ми хочемо зробити якнайкраще, щоб вона була готова до всього. Але з іншого боку, ми формуємо оцей стан недовіри і стан, коли ми маємо завжди бути готові до боротьби. А коли ми готові для боротьби, нашому тілові завжди необхідна більша кількість енергії, відповідно, звідси і цукровий діабет. Друге, обов'язково розкажіть доньці про нещасливе кохання і про те, що кохання в принципі не існує. Звідси і третя стратегія виходить про те, що звикай до того, що ти маєш робити все сама. З одного боку, вона класно допомагає. Це про те, що що б не сталося в моєму житті, я знаю, що я впораюся. Але з іншого боку, стратегія «я все сама», отака з перекосом, не дає нам можливості взаємодіяти адекватно з людьми, які є навколо нас. Через те, що ми все тягнемо на собі, нам так само необхідно бути більш сильнішими, нам треба більше енергії, ми знову ж таки постійно готові до боротьби, тому що нас можуть зрадити в будь-який момент. Насправді всі стратегії з приводу цукрового діабету, вони рухаються плюс-мінус навколо одних і тих самих історій, пов'язаних в першу чергу з довірою, з любов'ю, з підтримкою. В першу чергу мама має навчити доньку, що донька може це отримувати.